Але я знаю одне 100%. Я не зможу курити ось це в чистому вигляді. Я не знаю, скільки мені повинні заплатити, щоб я затягнув його і викурив цілий кальян в чистому вигляді, але поки таких <laughs> пропозицій не поступало, я... Ні. Ну, мене реально, мене від нього відразу ж таки тошнить, мені від нього стає погано, і це не іменно Мольфар, печиво та мармелад. Це будь-який бренд, будь-який солодкий табак. Баунті, бісквіти, печиво, цукерки різні, все. От мені буквально все не заходить. Мені від всього тошно, мені від всього до біса погано. Тому ми попробуємо саме в такому міксові. І що з цього вийде, ви побачите через декілька хвилин. Власне, як по моєму виразу обличчя, так і по моїм відгукам. Забиваємо, прогріваємо і тестуємо.